Хома Купрієнко. Недобрий віщун. Хто не був у селі К, то і дива не бачив. А що ж то за село, спитаєте ви, панове чтеці? Що за превелике, да кікат його бери? Душ набереться, приміром сказать, мабуть, що не до цілої тисячі. Да тут не до ліків, скільки в ньому суть душ, а от що я вам скажу. У сьому селі стільки відьом, що мені здається більш, чим на всьому білому світі, а скільки пакості вони роблять бідним людям, котрі тутечка живуть. Мені, як розказували люди сього села, так у мене аж волосся дибом стало. От коли вам завгодно, панове, так я вам розкажу, що чув від людей сього села. Слухайте, да тільки просим покорно не гніваться, що, буває, я не до ладу буду говорить. У сьому селі, недалеко від церкви, колись то стояла хата церковного старости Охріма Прокопенка, чоловіка дуже заможненького. Так як йому й не бути багатому, вже недаром був старостою. Худоби в нього було, що й зрахувати тяжко. Коней мав, мабуть, мало що не з двадцять п'ятеро, три пари волів, ціле стадо овечок, були в нього й кури, гуси, були індики. А що поля, поля було, так і хто його зна скільки. Ось як весною, так до нього люди в хату все риб та риб, і все ж то з просьбою. Дядечку, голубчику, чи не можна мені дати скільки-небудь польця, а ми вже вас будемо послухати у всякім ділі. От настане літо, прийдемо чи жать, чи косить, ваше за нами не пропаде. Охрім було нікому не отказує, і усякому, хто не попросить, дає поле з половини. А за сю свою добрість він у таку славу увійшов, що всі люди на нього казали «ви, а не ти», і вже шапку зніма кожний, як зустрінеться з ним. Було, колись засідатель прийде в село, так у його зараз на квартирі зостановиться, і коли, бува, чай сідає пити, то й Охріма к собі позове, і його напоїть. А він вже за се йому дякує. Коли на праздники засідатель приїде в село, то Охрім йому й суне в руку замість гостинця рублів сотню. Ну що ж нашому Охрімові сотня? Зате він розговорує з засідателем, мов зо своїм братом, да ще, буває, й сидить з ним на одній лавці. Була в Охріма жінка вівця і дочка Оксеня. Що ж то за дочка гарна я була, так і цур її возьми. Було, як вийде на вулицю погулять, та так біля неї парубоцтво аж кишить і не відступається. А вона, як хто, буває, захоче з нею трохи пожартувати, то зараз зачервоніється і крикне: «Геть, відступись, у тебе своя є пара, а я її не маю і не хочу мати».
От від неї відступляться і давай до другої дівки приставати, а вона трохи погуляє та й піде зараз додому і почне пораться. І така була собі роботяща, що й не присяде, а все що-небудь робить. Оксені було сімнадцять літ, вже й женихів чимало знаходилось, та все їй не під натуру. А батько й мати здались на її волю і не приневолюють виходити заміж за того, хто їм, а не дочці, покажеться лучшим. Чи правда ж, щоб у неї не було пари? Де то вже, щоб у дівки в сімнадцять літ не було ніякого любого? Ні, вона любила Івана Настенка, отаманового сина. Нігде дітись, треба сказати, що пара була хоч куди. Було, як коли зійдуться вони на вулиці, так усяк позавидує й скаже: «От пара, так пара, нехай їм Бог помага. Коли б скорі весілля, і я б погуляв за здоров'я молодих». Як вони спершу злюбилися, сього я не знаю, а що чув, те і вам, панове, розкажу, як зумію. У суботу, що перед клечальною неділею, Іван і Оксеня зговорилися, щоб ніччю зійтися їм у саду Оксениного батька, щоб на самоті поговорить між собою. Як сказали, так і зробили. Іван, повечерявши дома, надів білу свитку, підперезався красним поясом, на голову насунув шапку і пішов. Приходить у сад на те місце, на котрім, сказала Оксеня, вони будуть бачитися. Сів під деревом і дожидав Оксені. Незабаром прийшла й Оксеня, і як уздріла Івана, так і кинулася йому на шию, і ну його цілувати. «Здравствуй, мій сизий голубчику, мій соколику!» «Здорова, моя пташечко, моя Оксене», – обняв її Іван. «Коли б скорі діждатись нам осені, тоді би весілля відбули, і для нас би було спокійніш, а то щось мені на серці так тяжко, і сни сняться пристрашенні. Сьогодні мені снилось таке, що аж страшно казати. Здається мені, що нас з тобою розлучають. І хто ж би ти думала, моя голубко?» Тут Іван перехрестився. Снилося, що ми були з тобою в лісі, і так надвечір верталися додому, і зійшли на велику дорогу, що в город. Ідем, здається, обнявшись, коли ж де не возьмись моя тітка Степанида, що за редькою, підбігла, ухватила тебе на руки і провалилася крізь землю. Тутечки я проснувся. Справді, казала Оксеня, сей сон віщує щось недобре. Вона, кажуть люди, нехай біг сохранить, найпервіша відьма. Та ще ти казав, що вона сердиться на твого батька, Іване. Так тут що-небудь недобре.
Еге ж, каже Іван, мені батько говорив, як я у нього спитав, чому він не живе в ладу з тіткою і ні разу її не звав к собі. То він тільки сказав: цур їй, вона знається з нечистими. Тільки що вимовив все Іван, як зашумить щось біля їх листям. Вони глядь, аж свиня превеликая, як корова повз їх, так мов вихор пробігла. Іван і Ксеня кріпко злякались і тільки що перехрестились та хотіли швидше йти додому, коли чують, що шамотить. Вони озирнулись, аж жінка у білій сорочці так до них і швиндяє. Вони обімліли. От підійшла до них і каже: Ти тут, Іване, зі своєю полюбовницею не думай, щоб вона була твоєю жінкою. Твій батько мене кріпко обидив. Зроблю же я тобі лихо, бо я вже поклялася відомстити вашому роду. Прощайте! Та сим словом засміялась так страшно, що аж мороз подрав поза шкурою. Ні живі, ні мертві були Іван і Оксеня, сидячи під деревом. Вони не тямили, що перед ними діялось. Обоє трусилися, мов у лихоманці, а далі Іван трохи очнувся від страху, перехрестився та й каже: З нами Пресвятая Богородиця. Що се за леда, що нам приуздрілося? Вставай, Оксеню, та ходім мерщій додому. От Іван хоч і трусився, мов от крещенського морозу, а все-таки обняв Оксеню і чимдуж з нею бігти до сего проклятого саду. Оксенина хата була недалеко, і вона, як порівнялася зі своїм двором, попрощалася з Іваном і хоч не хотіла з ним розставатися, та треба. У хаті ще світилось, бо великий настав празник, так усе зготовлялися. А що, стара? Казав Оксенин батько, упоравшись і роздягаючись, щоб лягати спати. Оксеня наша щось забарилась у тітки. Бо Оксеня сказала їм, що піде до тітки попрохати у неї к завтряму доброго намиста. У неї хоч і було всяке намисто, було й добре, та все вона сказала, щоб одговоритися і піти у сад. Вона, може, буде там ночувати, вимовила Оксенина мати. Аж тут двері рип, і Оксеня біла, мов полотно, вбігла в хату та мерщій на піл і сіла. Батько й мати й злякалися, що їх дочка так побіліла. Мабуть, чи не від переляку, подумали вони. Бог з тобою, доню, казали батько й мати. Чого се ти так побіліла? Мабуть, щось погане тебе злякало. Оксеня трохи очуняла від переляку і стала їм розказувати, що буцімто, як вона від тітки верталася, з їхнього саду свиня превеличенна вискочила і так близько біля неї пробігла, що мало з ніг не збила.
А опісля я зирк назад, аж, Господи, твоя воля! Де тобі ділась та свиня? А вже замість неї я уздріла жінку в білій сорочці. Вона так і пошвиндяла по вулиці, а я чим дуже свій двір. Дивувались батько й мати сему, що розказувала їх дочка, а далі стали біля неї возиться та панькаться, щоб їй чого-небудь справді не сталось від переляку. А що пора була пізня, то, подумавши трохи об сій диковині, погасили каганця і лягли спать. От так і не успіли ще й задрімать. А що за диво? Чують, що у них в саду біля самого вікна стала зозуля кукать. А се вже звісно, що як ніччю зозуля почне кувать, то вже не к добру. Або у тім дворі, де вона кука, зробиться велика пропажа, або хто-небудь умре. Старі собі подумали, що злої години їм не минувать, а опісля, тяжко зітхнувши, кріпко захропли. Зате Оксеня всю ніченьку не спала і чула, що проклята зозуля до самісінького світа прокуковала. Перед світом на силу зімкнула очі. Так що ж, страшні її сни не давали їй, і тут ніякого покою. Їй здавалось, що лиха відьма стоїть під вікном і все дивиться на неї, а очі горять, наче в вуголі, і зуби скрегочуть. Довго Оксеня спала, вже сонечко геть-геть піднялось, вже мати й хату витопила, а вона все спить. От коли проснулась, то давай розказувати, що їй снилось. Дивувались батько й мати, а найбільш тій зозулі. Ну що ж, казав старий, гніва Божого не ізбігнеш. Нехай буде з нами його святая воля. А вже щось недобре віщувала зозуля. Опісля старий перехрестився, і сльози капали з його очей, а на нього, глядючи, перехрестились дочка й мати, і гірко заплакали. Не плачте, сказав старий. Може, біг над нами змилується. Тепер побачимо, що діялось з нашим Іваном. Тільки що попрощався він з Оксенею і не успів ще пройти й половини дороги, аж відкіль не візьмись білий клубок, завбільшки з добру голову, та так йому під ноги підкотився. Бідний Іван не втримався на ногах і зо всього розмаху бех на землю. Що за недобра мати, подумав Іван, а коли встав, то нічого й не побачив. Де тобі дівся той клубок? Та не вспів пройти й десяти кроків, дивиться назад. За ним іде жінка у білій сорочці, така точнісінько, яку він бачив у саду. Іван дуже злякався і, не озираючись, кинувся навтьоки. Не тямив, що з ним діється, тільки чув, що за ним хтось гониться. Добіг до двору і тільки що ускочив у двір, то побачив, що те ж привидіння стало біля воріт, бо, мабуть, побоялося собак, котрі голосно завили і мерщій поховались у хлів. І гукнуло до нього.
Не утечеш ти від моїх рук. Іван загрюкав у двері і, коли мати відчинила, влетів, мов куля. Де ти у бісового батька шляєшся до півночі? Сварила мати. А тут і батько озвався. Іван почав їх заспокоювати та слово за словом і розказав, що йому тітка Степанида говорила у саду Охріма Прокопенка. Іван з переляку признався, що був там з Оксенею. Вислухавши се, батько зараз на нього й гукнув. А чого ж ти, сучий сину, проти такого великого празника надумав женихаться? Бач, найшов урем'я. Може, справді біг попустив сій проклятій видюзі, зробить тобі якусь капость. Даром, що вона доводиться мені сестрою. За що ж, тату, вона сердиться на вас? За що? А от за що? Вона, звісно, відьма, а відьми завсіди ходять до людей доїти корів. От вона задумала, сьому вже років п'ять буде, і до мене ходити та видоювати молоко. Бо уранці було, як піде твоя мати доїти, то молока не надоїть ні крапелиночки, тільки що одна кров так і дзюрчить. Я здогадався, що це унадилась до нас якась відьма. Постій же, чортове сім'я, подумав я, провчу я тебе, як шкоду робити. От настала ніч. Я надягнув свитку, виломив осикового кілка, пішов у хлів і, прикрившись бороною, сів у кутку. Що так треба робити, я се чув не раз от старих людей. От я сиджу і чекаю, коли вона прийде. Не посидів довго, аж дивлюсь, іде якась жінка у білій сорочці з дійницею на голові, а волосся в неї розпущене. Я спершу злякався, а опісля подумав. Я ще молодий, силу таки маю, да у мене ж і коляка добрий. От тільки що вона стала доїти корів, а я з-під борони та зо всього розмаху як гугупну її по плечах. А далі вдруге, втретє. Батечку! Вона, упустивши дійницю, як заскавчить, як заголосить, та давай прохатись. Не бий мене, голубчику, не буду її до віку й до суду сього робить. Пусти, не бий. А я не перестаю, та все-таки пережу її. А опісля, утомившись, взяв за волосся, вивів із хліва і тільки що хотів допитуватись, хто вона. Аж зирк, та се моя двоюрідна сестра, Степанида. Що се ти здумала? Кричу на неї. Та я тебе зараз вірьовками зв'яжу, да завтра чуть світу суди відправлю.
Вона заголосила: «Прости, мій братику, не вези мене в суд, ти й так мені всі ребра переламав». Ну, як би там не було, а все-таки своєї рідні жаль. Узяв та й пустив її, сказавши, щоб вона у мій двір ніколи не показувалась. А проте й забув, щоб було взяти з неї присягу нікому не творити відьомських капостів. Ну, вже опісля того разу вона ніколи не приходила доїти моїх корів. Так бач, що я твоїй тітці зробив. Може, вона за се саме й поклялася нам відомстити. Може, біг і не допустить видюзіна сміяться над чоловіком. Так от що погано, що ти у таке урем'я здумав пуститься на такі діла. Може, біг накаже нас за се? Лягай же спати, та тільки в другий раз цього не роби. Сказавши се, Іванів батько тричі перехрестився, ліг зі старою, котра давно вже хропіла і не чула, що її чоловік розказував, а Іван і собі поліз на піч. Тільки що погасили вони світло, аж і тут таки де не взялась зозуля. Сіла під вікном і стала кукувать. Щось недобре вона віщує, сказав, зітхнувши старий. А Іван так само, як і Оксеня, всю ніч не спав, і всю ніч зозуля над ним кувала. Настала осінь, всі люди вже обробились, обжались та, позасівавши поле, тільки просили милосердного Бога, щоб їм послав хороший урожай. Наступила та пора, що старі люди віддихають від літніх трудів, а молодії женяться. У хаті Прокопенка і Настенка тільки й думали об весіллі. «Ти, Іване, – казав батько своєму сину, – у п'ятницю підеш на базар, бо треба скупить дещо к весіллю, а в суботу пошлемо до молодої старостів». Тут почули вони, що у їхній церкві дзвонять. Для чого се дзвонять? Сьогодні понеділок, і празника нема ніякого. Все, може, дзвонять за упокій. Ну, вічний йому поклін, царство небесне. Аж ось у хату увійшла шинкарка Перепелиха. Бачте, почула, що тут думають справляти весілля. Так оце вона прийшла сказать, щоб ні в кого не брали горілки, опріч неї. От вони погомоніли трохи об тім, а далі старий Настенко й пита. А що? Чи не чула ти? Де то вже тобі не чуть? К тобі кожний день ходять люди з усього села. Так чи не чула ти від кого хто в нашому селі вмер? Батечки святі, я й забула вам сказать, що вмерла ваша родичка Степанида. Да як, нехай Біг сохранить. Вона страшно вмерла. У мене уранці була одна жінка, котра се бачила. Сказано, ледащо.
А як же вона вмирала? Як? Вся я жінка була там до самісінької її кончини і розказала мені все. Отже, перед самою кончиною Степанида кріпко не своїм голосом закричала: Ох, лишенько мені, порятуйте ж мою душечку, дайте хоч мені вмерти. Ох, болить моє серце, а ви що за люди стоїте в головах і в ногах? Це ви прийшли за моєю душею, беріть її, да тільки глядіть, щоб мені було тепло у вас у пеклі. Ай, душно, жарко. А опісля вона зиркнула на людей і сказала: Люди добрі, порятуйте мене. Тут усі догадались, що вона відьма, а як відьма коли вмирає, то завсіди треба зняти стелю, а без цього вона не може вмерти. Ну, тут були старі люди, котрі знали се, і зараз же взяли да зірвали стелю. Тільки що зірвали, от Степанида й стала кончаться. Заплющила очі, а далі знову їх відвела, зареготала на весь рот і духа спустила. Бігна, каже, погане сім'я, сказав, перехрестившись, старий Настенко. На тім світі вона відвідить за свої діла. Наступив четвер. І ще з вечора потолкували батько й мати, що треба завтра на базарі скупити синові дещо для весілля. Іван ліг скоро спати, щоб завтра раніше встати, бо до города було хоч і недалеко, а все-таки верстов з десяток набереться. Ще тільки на світ бралось, як Іван, прихопивши рублів п'ятнадцять, пішов на базар. Ніч була темна і холодна. Незабаром пройшов Іван село і зійшов на кладовище, що за селом, недалеко від великої дороги. Не знаю чого, а тільки щось йому стало сумно, а то найбільш тоді, як порівнявся з могилою своєї тітки. Він перехрестився і прискорив кроку. Та як уже йшов по дорозі, то здалося йому, наче хтось за ним крадеться. Озирнувся назад, аж, Господи, твоя воля! На кладовищі на однім хресті щось біліє, як сніг, та вихається, мов на колисці. Циганський піт пройняв Івана. От тепер же я пропав, подумав він, хрестячись. Треба тікати. Може, де попереду зустріну людей, котрі йдуть на базар. Зиркнув назад, аж привидіння вже недалеко від нього, та так прямісінько до нього йде. Побіг Іван так, що й землі під собою не чує, а мертвець за ним гониться. Іван побачив збоку дерево і кинувся до нього. То була стара верба, розбита громом. Уся середина була в неї пуста.
Він у ту вербу заховався, присів і очі заплющив, щоб не бачити мертвеця. Одначе не витримав і таки визирнув. Вже мертвець не більш як кроків десять від Івана. Все ближче, ближче. «Ти тут!» – крикнув він так голосно, що, може, верстов за десять було чутно. Щойно засвітилося в хаті у Прокопенка, як щось під вікном як не зарегоче. Ха-ха-ха! Та так страшно, що староста і його жінка аж побіліли, а затим у відчинену квартирку просунулася синя-пресиня рука і киває якраз на піл, де лежала, укрившись постілкою, Оксеня. Ні живі, ні мертві були старі, як уздріли синю руку. «Кукуріку!» – заспівав півень. І де тобі ділась тая рука? Добре, що наша Оксеня ще спить, а то би вона злякалась, проказала, хрестячись мати. Нехай собі спить з Богом, мовив батько. От розсвінуло, стара затопила хату, а Оксеня все спить. Збуди Оксеню, сказала мати і вийшла до хліва. Охрім став будити свою дочку, та якось і приторкнувся до її руки. Чого се у неї такі холодні руки? Подумав собі, а як розкрив, то побачив, що у неї все тіло холодне. Тоді припав до її грудей, а вона й не дише. Ой, Боже ж мій! Закричав Охрім так розпучливо, що його почула жінка на дворі. Що тут таке? Сполохалася вона. Ой, лишенько ж нам! Глянь, жінко, на Оксеню! Вона вмерла. Оксенина мати не тямила, що робить. А Боже ж мій! Гірко заплакала вона. Моя донечко, моя голубочко, ти ж збиралася на весілля, а тепер ляжеш у сиру землю. Здрастуйте, сказав, убігши в хату Чечелів парубок, а далі бачить, що тут плачуть, та й став, як укопаний. Ще вчора він бачив, як ішла Оксеня за водою, а тут лежить уже мертва. Тут йому розказали все, як було, і що хтось у їхнє вікно просував синю руку. Що за диковина? Здивувався парубок. А там за селом недалеко від гостинця знайшли розірваного чоловіка. Там саме неподалік ночували чумаки, і вони говорили, що чули, як спершу хтось крикнув «Ти тут!», а далі хтось несамовито так заверещав, наче його давили. Наші хлопці дивились на мертвого і говорили, що якраз як син Настенка. Та не знаю, Син Настенка! Зойкнули в один голос старі і залилися гіркими сльозами, бо надіялися мати його своїм зятем, а тепер і він, і їхня дочка на тім світі. Піду тепер до Настенка, сказав парубок, спитати, чи в господі його син. Щойно він устиг зайти в хату до Настенків і розказати про все, як за дверима почулося. Відчиніть! Мати Іванова відчинила, а там, Пресвята Богородице, два десятника держали на руках куски розірваного Іванового тіла. Вони внесли його в хату і положили на стіл. Бездиханні упали на землю батько й мати, як уздріли, що се їх син. Тут позбігалися сусіди, почали біля них панькаться, і їм стало лучче. Опісля, поплакавши, мати з другими жінками стали обмивати і убирати свого сина, а батько позвав чоловіка та став з ним труну робити. На третій день поховали Івана й Оксеню в одній ямі, проклинаючи відьму. А скільки було народу на похоронах, так і Боже упаси! Зійшлися, бачся, із усього села, бо всякому в диковину була така смерть. І всяк подумав собі, нехай наградить їх за се Біг милосердний і пошле на тім світі царство небесне, коли тут їх розлучила зла недоля, так нехай вони там і зійдуться укупі, і будуть радуватися. Чи бач, жінко, питав, дивлячись у квартиру, Іванів батько, скільки йде пребагато людей? Чи не ховать кого? Так ніж бо, труни не видно, і в церкві не дзвонять. А піду, спитаюсь у людей, що це означає. А чого ж то справді зібралося стільки народу, і куди він іде? Мало не зо всього села зійшлися люди, старі і молоді, щоб подивитися, як будуть пробивати прокляту відюгу. От і відкопали, розкрили домовину. На відьмі була порвана вся одежа, і вона лежить не догори, а ниць. Тут уже всі здогадалися, що це неодмінно вона згубила зі світу Івана й Оксеню. Коли ж її перевернули, то побачили на її морді кров. Два чоловіка, обернувшись постілками, стали пробивати відьму, уставили кіл проти серця. Один чоловік держав за кіл, а другий довбнею по колу стукав. Кров аж свиснула. Пробивши, укинули в яму й ті постілки, котрими обертувались чоловіки, засипали яму землею, а могилу зрівняли, щоби зовсім її не було знать. Отака пригода лучилася в тім селі.
І не було на теє ради. тисяча вісімсот сороковий рік. Читала Лілія Мироненко.